Сьогодні в нашому закладі відбуваються змагання для дітей та молоді з вадами слуху, також для осіб з вадами розумового розвитку і один з етапів спеціальної олімпіади для дітей, які представляє Львівську область. Для нашого закладу це дуже приємно, що ми можемо надати таку можливість для таких дітей. Нам приємно, ми завжди готові долучатися до такого і раді, що хоча б чимось можемо допомогти цим людям.
Сьогодні в центрі сімейного відпочинку «Булька» спільно з Львівським відділом інваспорту проходять обласні змагання з боулінгу для категорії людей з вадами слуху, для категорії людей з вадами розумового та фізичного розвитку і окремо проходять змагання за програмою спеціальних олімпіад. Відносно спеціальних олімпіад, то можна сказати те, що ще рік назад ми тут пробували проводити майстер-класи з боулінгу. З початку цього року ми тут тренуємося і, звичайно, підсумком цього всього це є проведення обласних змагань. Третє місце Васьків Олег. Друге місце е, Пел- Пеленьо Мар'яна. Ну, абсолютно чемпіон став Сірак Юрій. Браво!